Зарічний райсуд Сум продовжив розгляд справи очільника конотопської поліції Сергія Лук`яненка. Нагадаю, прокуратура клопоче про відсторонення його від посади. Його підозрюють у скоєнні низки злочинів під час керівництва сумською міліцією. Подробиці далі.
Постанову про закриття кримінального провадження дільського органу за статтею 240 відповідно до клопотання про відсторонення від посади.
Розпочалось засідання із подання клопотань з обох сторін. Інкримінують підозрюваному приховування розбійного нападу на магазин по вулиці Шевченка. Мовляв, зробив це задля покращення статистики. А ще Лук`яненка підозрюють в ігноруванні викликів про незаконний видобуток піску.
Повідомляв. Після того, як ця подія стала відома начальнику Лук`яненку Сергію Вікторовичу, він повідомив іншим особам про дану подію, які повідомили, що роботи щодо незаконного видобутку піску будуть проводитися до 3 години цього дня. Після цього був здійснений дзвінок на оперативному черговому і повідомлено, що слідчу оперативну групу потрібно направляти після 4 години.
Звертаю увагу, що клопотання ґрунтується більшою частиною.
Апелюючи на доводи прокурора, адвокат Сергія Лук`яненка навів ряд фактів.
Звертаю увагу, що клопотання ґрунтується більшою частиною на протоколах допитів потерпілих, які є процесуально заінтересованими. Що стосується протоколів оперативно-розшукової діяльності, зазначення в них на ухвалу слідчого судді апеляційного суду Сумської області жодним чином не надає їм такої властивості, як допустимість доказів. Я прошу клопотання відхилити як необґрунтоване та таке, що не відповідає вимогам закону.
Сам підозрюваний своєї провини не визнає і звільняти посаду не збирається.
Також хочу повідомити, що я ніяким чином не можу ніяк впливати на співробітників Сумського відділу поліції, про що також свідчить відсутність будь-яких доказів з цього приводу, у тому числі свідчень цих працівників, які є потерпілими.
Дослідивши докази, слідчий суддя пішов у дорадчу кімнату. Через годину оголошує рішення.
Слідчий суддя ухвалив задоволення клопотання слідчої прокуратури Сумської області Жернового у кримінальному провадженні про відсторонення від посади начальника Конотопського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Сумській області Лук`яненка Сергія Вікторовича відмовити. Апеляційна скарга на ухвалу може бути подана до апеляційного суду Сумської області протягом 5 днів з моменту її вручення підозрюваному.
Прокурор коментувати засідання відмовився та заявив, що апеляцію на рішення суду подаватимуть. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.